Урочистості, почесні грамоти та премія. Кого відзначили з нагоди Дня міста. Новий підрозділ поліції у Чернівцях, які завдання виконуватиме мотопатруль. Буковина вдома приймала лідера першої ліги Львівські Карпати. Як завершився матч? Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощалися з героєм, який захищав Україну від російських окупантів. Молодший сержант Микола Федюк загинув у боях на Донеччині. Останню шану захиснику віддали у суботу, сьомого жовтня, у селі Замостя. Вічна пам'ять та слава герою, співчуття рідним, близьким і побратимам. Мільйон на Зе Ес У працівники Калинівського ринку придбали необхідне для чернівецьких військових. Колектив Калинівського ринку придбав бінокулярні прилади нічного бачення і тепловізор для чернівецького підрозділу Те Ер О. Запит військовослужбовців виконали за сприяння профспілкової організації міського голови Романа Клічука і Департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування. Мотопатруль запрацював у Чернівцях, які виконуватиме завдання.
На вихідних відзначили шістсот п'ятнадцяту річницю Чернівців. Увесь транспорт та перехожі зупинилися. Чернівчани та гості міста вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Після цього на центральній площі представили новий підрозділ поліції – мотопатруль.
Вступити на патрулювання та обслуговування викликів на території Чернівецької громади.
Слухаю. Увага! Готуй!
Григорій працює поліцейським сім років. Любов до мотоциклів підштовхнула його пройти навчання та приєднатися до лав нового підрозділу.
Коли я попав на навчання в місто Полтаву на дві неділі, то я зрозумів, що я взагалі не їздив на мотоциклі і знання в мене нульові були. Після того, як я приїхав з навчання, то я більш впевненіше себе почуваю. Ну, я думаю, що ми справимося з цими обов'язками в місті.
Ярослав також є поліцейським. Каже, нинішня робота є складнішою.
Тут є свої нюанси. Потрібно бути готовим до того, що це буде важко. По-перше, у нас майже все місто в бруківці, по ній дуже важко їздити, тому треба бути дуже обережним. Ну і плюс постійно в екіпіровці, літом у ній буде дуже жарко.
Тому треба бути готовим до труднощів.
До лав мотопатруля залучили поліцейських, які є досвідченими водіями мотоциклів. Вони пройшли двотижневе навчання. Новий підрозділ виконуватиме ті ж завдання, що й велопатруль, розповідає Олег Йосипів.
Бували у нас повідомлення, наприклад, про замінування. Тобто ми розуміємо, що одним велосипедом можна було перекрити частину дороги, і таким чином е, нас вистачало, щоб оперативніше е, реагувати на такі повідомлення. Це ж саме буде робити і мотопатруль. З сьогоднішнього дня на патрулювання вулиць нашого міста вийде два, е, два мотопатруля по два мотоцикла в кожному.
Чернівці є п'ятим містом в Україні, в якому запрацював мотопатруль. Чернівецький міський голова Роман Клічук каже, новий підрозділ полегшить роботу поліції.
Я впевнений, що з мотопатрулем безпека, порядок в місті, вони будуть значно кращими. Тут ну, що є місто маленьким, з маленькими вуличками, вузенькими, а мотопатруль просто зможе швидше реагувати на виклики, ну і наводити порядок в місті.
Мотопатруль працюватиме на вулицях міста, доки дозволятимуть погодні умови. Альвіна Абрамчук, Діана Чихак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Почесні громадяни, лауреати премії Кохановського і медалі на славу Чернівців, кого відзначили з нагоди Дня міста.
Вдруге поспіль річницю з дня першої писемної згадки про Чернівці відзначають без особливого розмаху та з акцентом на безпеку. Захід відкрили виступом чернівецьких артистів і дітей, які були вимушені покинути власну домівку через російську агресію.
В Чернівцях, в місті надії.
В місті маленьких вуличок та великих людей.
В місті поетів і художників.
В місті добра та любові. В місті, де ми всі разом.
З нагоди шістсот п'ятнадцятої річниці звання почесного громадянина міста отримали директор Буковинського центру культури і мистецтва Микола Шкрібляк та художник Броніслав Тутельман.
Ну, я ніколи не, не малював, ні фотографував місто конкретно. А скоріше, то метафізика міста. І моє, моє, мій стан душевний, е, культурний, я виражаю через місто. Я так сподіваюся. Для мене це нагорода модерному мистецтву. То, що все ж таки потрошечки, потрошечки, все ж таки молодь бере своє, я сподіваюся, за вами будуще і
У День міста також вручили муніципальну відзнаку імені Антона Кохановського. Зокрема, у номінації «Молодіжна ініціатива року» премію присудили команді громадської організації «Світимо», а заслуженого художника України Якова Січкаря та керівників творчих дитячих студій Івана Даніліна та Павла Берника визнали мистецьким тріумфом року.
Але тут все таке рідне, унікальне та цікаве. Такого в Україні немає містечка. Подобається, що в такий важкий час наша студія, моя студія, наша студія змогла прихистити творчих дітей зі всієї України, переселенців, біженців, де вони відчувають себе комфортно, де вони відчувають, що вони знаходяться в сім'ї, виступають на благо Чернівців та за межами нашого міста. Це дуже приємно, що на молодь покладають надію. Ну, не знаю, я вперше отримую таку нагороду, тому, напевно, я ще нічого <laughs> не розумію. Але це дуже приємно.
Мирослав Николайчук – переможець номінації «Меценат року». Саме він спільно з міською владою ініціювали будівництво інклюзивного дитячого майданчика на вулиці Грушевського. Ідея виникла ще до повномасштабного вторгнення. Реалізацію проєкту не раз відкладали. Та цьогоріч у травні дитячий майданчик таки відкрили.
Міська влада допомагала, тобто тут були і фінансові якісь, і поради, і включені е, різні підприємства міської ради, тому це спільна робота. Оскільки почали перебувати діти, да, ми вирішили, що цей проект обов'язково має жити. Ну, ми його закінчували. Саме закінчення – це вже ейфорія, а коли ще це відзначають і показують, що да, це є важливо, це є дуже круто. Я щасливий. Дякую.
Свою грошову винагороду Мирослав Николайчук вирішив передати на допомогу армії.
Це було настільки неочікувано і настільки доречно, що я, я така щаслива.
Я щасливий, що ви є в Чернівцях і все, що ви робите. Ну, ми робимо набагато менше, ніж робите ви.
Ну, я, я просто щаслива, що поруч зі мною справжні. Я навіть знаю, на що це витрачу. Є замовлення на плитоноски для воїна Олексія, і я обов'язково за ці кошти придбаю. І дякую, Мирослав, я дякую.
На урочистостях також четверо чернівчан отримали паспорт громадянина України. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Традиція продовжується. До Дня міста ковалі подарували чернівцям дві ковані вівці – поштарика і туриста.
Ілля з батьками переїхав до Чернівців із Запоріжжя. Побачивши ковалів на вулиці Ольги Кобилянської, вирішив повчитися їхньому ремеслу.
Мені було дуже цікаво зробити е, такий клас, е, класний аксесуар. Е, звичайно, більшість роботи робили, мені, мені допомагали, але е, все одно я м, теж постарався.
Андрій присвятив ковальству понад двадцять років. Каже, ця робота не з простих.
Цю роботу треба любити, перш за все. Треба любити і не звертати на дуже, дуже багато вибиває тебе з тої самої колії, вибивають клієнтурна база, тобто ти починаєш коли з людьми е, спілкуватися, вони залишають певний осадок, особливо коли якісь негативні клієнти. Бувають різні. Але бувають і позитивні люди, від них, яких ти, від тих, від котрих ти спілкуєшся, набираєшся енергії.
Ковалі щороку дарують чернівцям ковані вироби. Нині це дві вівці – поштарик і турист. Вони складуть компанію іншим, які майстри виготовили минулими роками.
Безпосередньо буде пов'язаний з назвою міста Чернівці, тобто чому вівці, бо пов'язано з легендою, що от людина бачила десь отару чорних овець на території колишніх Чернівців. Ну, відповідно, вона там кричала «чорні вівці, чорні вівці», так скоротили Чернівці.
Серед подарунків ковалів рідним чернівцям – карета та двірник на вулиці Кобилянської, лавиця для закоханих, гойдалка у парку Шевченка та мапа Чернівецької області на вулиці Грушевського. Проте Андрію найбільше припав до душі велосипед на площі Пресвятої Марії.
Саме більше емоцій залишив в мене велосипед на Турецькій площі. Він колись, ну, тобто, він був зроблений так, що я виїхав, хлопці викотили, я сидів, кермував зверху, і хлопці викотили його з майстерні. Майстерня досить була, тоді ми орендували приміщення, досить висока і дозволяла виїхати в ворота. Тобто це, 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 це дуже класно. Тобто це кінетична така скульптура металева, і вона мені, напевно, саме більше запам'яталася.
Розгледіти кованих овець можна було на вулиці Кобилянської. Там же провели майстер-клас. Подарунок поки зберігатимуть у майстерні ковалів, а де розмістити кованих овець у місті ще не вирішили. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Відзначали День міста, шукали господарів безпритульним тваринам та збирали кошти на закупівлю корму. Як пройшов благодійний ярмарок у Чернівцях.
Міні-ферма, виступи юних гімнастів та різноманітні розваги для малечі. У парку Шевченка відзначили День міста.
Ми слухали і получали за це вкусняшки. І ще грали угу. в ігри, і получали білети. Угу. І там продається безплатний попкорн і цей, ага. І вата.
Захід мав кілька важливих місій. Так, волонтери громадської організації Animal Helpers шукали господарів для безпритульних тварин. А ще організатори традиційно збирали кошти.
Концепція і мета сьогоднішнього нашого заходу – це збір коштів і купівля, закупівля корму для тих тварин, які постраждали від війни, і ті тварини, які сьогодні захищають, разом служать з нашими захисниками і захисницями.
На захід завітав символ української боротьби чернівецький пес Патрон. Не оминали увагою діти і службового собаку Де Ес Ен Ес. Чотирилапа помічниця Кола з'явилася у команді рятувальників нещодавно. Вона допомагатиме шукати зниклих людей. На локації діти могли відчути себе справжніми рятувальниками, а ще мали змогу поспілкуватися з психологом.
Діти малювали, діти малюють у нас героїв, рятувальників, військових малюють. Діти, ем, дітям цікава техніка, цікаві наші професії, хто чим з нас займається.
Свої малюнки малеча залишила на пам'ять тим, хто робить все задля їхньої безпеки та щасливого дитинства.
А що ти знаєш про військових?
Ось вони допомагають, щоб Україна виграла.
Бо я люблю пожежних, і вони захищають тварин і людей.
А від чого вони тебе захищають, ти знаєш?
А вони, вони захищають мене від пожежі.
Вони
На благодійному заході волонтери зібрали майже тридцять тисяч гривень. Їх витратять на закупівлю корму тваринам, що потерпають від війни. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Хвалили Путіна і підтримували окупантів. Чотирьом буковинцям повідомили про підозри. Ес Бе У викрила чотирьох жителів Чернівецької області, які публічно заперечували збройну агресію ер еф проти України. Під час системної роботи з виявлення і нейтралізації діяльності інтернет-агітаторів, які ведуть інформаційно-підривну діяльність проти України, кіберфахівці з'ясували, що четверо мешканців різних частин регіону поширювали прокремлівський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
Це двоє чоловіків із Чернівців та Вижницького району, а також жінка з Новоселиці та її донька. Усі вони поширювали прокремлівський контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники». Зокрема, публічно заперечували агресію Російської Федерації проти України, підтримували загарбну політику держави-агресора та відверто захоплювалися президентом Р Ф Путіним, називаючи його геніальним політиком. Натомість військовослужбовців Збройних сил України за традиційними кремлівськими темниками називали укронацистами і бандитами та стверджували, що ціль Росії – зупинити війну, яку буцімто розпочала українська влада. Наразі їм усім повідомлено про підозру, а матеріали провадження скеровано до суду.
За три дні у Чернівецькій області затримали тридцять осіб, які намагались у незаконний спосіб потрапити до сусідніх держав. Більшість охочих незаконно потрапити за кордон використовувала транспортні засоби. Однак були й ті, хто спробував подолати шлях до сусідніх країн пішки. Так прикордонники відділу Герца затримали одну жінку. Вона зі своїм чоловіком та сином мала намір нелегально потрапити до Румунії. Також за допомогою безпілотного літального апарату прикордонники викрили одного порушника поблизу відділу Кельменці. А на ділянці відділу Селятин затримали двох порушників завдяки фотопастці. На усіх затриманих охоронці кордону склали протоколи про адміністративні правопорушення. Як дізнатися більше про свої права та куди звертатися по допомогу в разі їх порушення? Чернівчани взяли участь у новій грі «Право Геймс».
Настільну гру створила Асоціація громадських радників для жителів територіальних громад. Кожен охочий може дізнатися про права, спробувавши себе у різних соціальних ролях.
Ця гра передбачає роль і військовослужбовця, і матері, і людини з інвалідністю. Тобто, коли людина буде грати в цю гру, вона в певній мірі побуде якби в ролі цієї особи та зрозуміє, з якими труднощами стикається ця людина в побуті, в законодавстві і вирішенні певних проблем соціального характеру.
Гру провели і для чернівчан. До неї долучилася школярка Марія.
Якщо вчити закони, то це дуже складно буде і не всі, і не всі можна вивчити. А так по грі дуже легко запам'ятати свої права.
Взяв участь у грі й студент Святослав. Пройшовши кілька її етапів, зрозумів, про права людей знає недостатньо.
Такі ігри для громадськості, я вважаю, що потрібно розробляти, тому що в них ситуації взяті із життя, і вони безпосередньо, так би мовити, торкаються кожної людини. І тому що тут в грі є декілька категорій населення, можливо, там, тому що в грі я на всі категорії зможу пройти, мені дали конкретну роль, я її проходжу.
Але потім можна грати за іншого.
Гру «Право Геймс» отримають усі громадські радники в Україні.
Громадські радники – це прості мешканці з різних куточків України, і ми маємо таке покликання здійснювати, підвищувати якусь активність у наших громадах. І, зокрема, надання параюридичних консультацій, перенаправлення і проведення таких заходів, які допоможуть гуртувати громаду навколо підвищення їхніх правови-, їхніх прав.
Гру можна пройти і онлайн, тож кожен охочий візьме участь і покращить свої знання. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Мешканці низки вулиць у Чернівцях уже другу добу без водопостачання. У чому причина? Чернівчани, які живуть у районі вулиць Фастівська, Кишинівська, Дністрянська, Ромашкова, Січових Стрільців, провулок Смотрицький, другу добу не мають нормального водопостачання. Як зазначають у водоканалі, подачі води або немає зовсім, або вона йде дуже слабким тиском. Це зумовлено аварією на насосній станції Прутського водозабору. Наразі фахівці шукають місце пошкодження. Нині воду підвозять до соціальних об'єктів – лікарень, дитячих садочків та шкіл. Тролейбуси номер два знову курсують по вулиці Руській. У Чернівцях тролейбуси номер два повернулися на звичний маршрут. Наразі його обслуговує електротранспорт, що має запас автономного ходу. Водночас тролейбуси номер чотири ще курсують за зміненим маршрутом. До зупинки Кишинівська, відтак повертають на Руський і їдуть до Гравітону. І до новин спорту. Чернівецька Буковина вдома приймала львівські Карпати.
Матч одинадцятого туру футбольної першої ліги відбувся напередодні. Жовто-чорні на домашньому стадіоні «Буковина» зіграли з лідером чемпіонату «Карпатами» зі Львова.
Рівна гра, моменти у нас, моменти у них, але вони зробили заміни, які суттєво поміняли другий тайм. У нас нема такої можливості робити такі заміни, такі гравці ми випустили. Свіжих гравців, які мали зробити десь більше агресію, фланги туди перестроїлись, перебудувалися.
Буковина мінімально поступилася супернику з рахунком нуль один. Єдиний гол у зустрічі провів Євген Підлепенець на шістдесят другій хвилині матчу. Карпати здобули дев'яту перемогу в одинадцяти матчах сезону. Головний тренер зелено-білих наголошує, ця зустріч була найскладнішою грою на виїзді.
Буковина досить непогано виглядала в тих матчах, які ми вивчали. Вони то доказали, не дали нам грати так, як ми хочемо. Ну, але добре, що так знайшли свій момент. Забили, ще могли забити. Ну, Більш-менш надійно зіграли в обороні. Після Хуста, де ми провели такий досить ефективний матч, тут я думав, що ми продовжимо. Ну, Буковина нам не дала того зробити.
Попри поразку, тренер Буковини Андрій Мельничук вдячний футболістам за гру.
В першу чергу подякую нашим Збройним силам, подякую, хто нас обороняє. Завдяки їм ми граємо в футбол. Вітаю всіх чернівцян з Днем міста. Думаю, що подарки ми будемо робити надалі такою грою, такими емоціями. Я подякував футболістам за самовіддачу, за гру. На жаль, сьогодні немає результату. Я думаю, результат прийде з часом, важкий календар.
Наступним суперником Буковини буде футбольний клуб «Хуст». Матч відбудеться чотирнадцятого жовтня на виїзді. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук та Андрій Маронеску, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.